Вчимося разом. Саме так організатори назвали проект, покликаний навчити юних рівнян інтелектуальним іграм. Захід планують зробити якомога масштабнішим, щоб і дітвора, і їх батьки змогли спробувати, а в подальшому, якщо сподобається, заохочувати інших розвиватися розумово.
Цей проект розрахований на команди, які будуть формуватися на базі дошкільних навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів. Може долучатися до нього і наші інститути, нема в тому ніяких проблем.
Суть проекту проста. Кожна школа повинна сформувати чотири команди по дві людини. Це мама чи тато і дитина. Щомісяця аж до початку літа проходитимуть міські змагання із семи інтелектуальних ігор. Це будуть і добре знайомі усім шашки і шахи, і поки що маловідомі ігри.
Це нові ігри, там є, що по 5, по 10 років, але вони настільки незвичні для нас, що дійсно можна їх назвати сучасними. Тобто кожна ігра — це заложена така ідея, що тільки дивуєшся, що нескінченності людської фантазії.
Така людська фантазія здатна виховувати дитину, кажуть організатори проекту. Підтверджує це мама чемпіона України з гри Го Вікторія Вертелецька. Жінка каже, її син почав змінюватися після того, як всерйоз захопився інтелектуальними іграми.
Я навіть не чекала, що він стане настільки організованим, дисциплінованим, завзятим і цілеспрямованим. У нього чіткий режим дня.
Сам Владислав Вертелецький розповідає, інтелектуальні вправи у нього забирають немало часу. Утім, почав більше цікавитись культурами тих країн, з яких пішли інтелектуальні ігри, і заразом більше пізнавати світ.
З моїх друзів ні. Вони здебільшого комп'ютерними зацікавлені, ще всякими на телефоні граються, так, про такі вони ігри майже не знають. Пробував залучити свого друга. Не вийшло.
Заохотити таких школярів і покликаний проект «Вчимося разом», кажуть ініціатори. Перші кроки уже зроблено. Тепер школам потрібно провести агітаційні бесіди з батьками та школярами, аби ті виявили бажання позмагатись розумово. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».